Є знижки на Лісобакт 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Відкриття аеропортів в Україні.
Я думаю, що ще зарано.
Коли і за яких умов цивільні летовища можуть знову запрацювати?
Неможливо там здійснювати там авіаперельоти міжнародні там без погодження двох регуляторів – європейського, американського.
Та чи можливо це під час повномасштабної війни?
Одеса нереально наразі. Да? Київ дуже складне питання.
Про відкриття цивільних аеропортів в Україні публічно почали говорити ще у 2023-му. Тоді керівник Офісу президента Андрій Єрмак під час своєї поїздки до США анонсував можливе відкриття одного з аеропортів України для цивільних польотів. Запорукою відновлення він назвав посилення ППО. Згодом про готовність відновити роботу почали говорити і в Державіаслужбі. Її очільник Олександр Більчук заявив, що для підготовки до польотів вистачило б і місяця. Тим паче аеропорти Києва та Львова змогли зберегти персонал, що пришвидшило процес. А нещодавно в інтерв'ю РБК про наміри відновити міжнародні авіарейси заявив і міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. За його словами, українська влада починає офіційні перемовини із США та Європою.
Неможливо там здійснювати там авіаперельоти міжнародні там без погодження двох регуляторів – європейського, американського. Так цей ринок працює. Українська сторона передає двом регуляторам своє бачення, як буде ринок працювати в умовах військового стану, свою оцінку ризиків, свої підходи, свої алгоритми.
За словами міністра, ситуація в Україні схожа з Ізраїлем, тож наша сторона вже бере консультації у їхніх фахівців. Які саме аеропорти можуть запрацювати, Олександр Кубраков не уточнив. Проте чимало українців кажуть, що до польотів під час повномасштабної війни ще не готові. Приміром, пані Таїсія говорить, що з Києва летіти за кордон не наважилася.
Хіба що якщо це буде десь у Львові, десь на Західній Україні. Київ просто ближче до лінії фронту.
Не підтримує відкриття аеропортів і пані Оксана. Каже, нині, перш за все, важлива безпека.
Відкривати аеропорти, я рахую, що ще зарано. Небезпечно. Мені здається, що це буде іще один привід для того, щоб лупанути, вибачте, по нам.
А от Ніні така ідея подобається. Каже, змушена годинами добиратися наземним транспортом до своїх рідних у Німеччину, тож відновлення цивільних авіарейсів значно полегшило б ситуацію.
Я вважаю, що це прекрасна новина, і так я буду користуватись, тому що дуже незручно до рідних добиратись в іншу країну.
Не впевнений у доцільності поновлення авіарейсів пан Олег. Він більше 30 років працює в Укрзалізниці. Каже, поки це найбільш безпечний вид транспорту, який літаками не замінити.
Я розумію, що на сьогодні реально тільки відкриття західних аеропортів, типу Ужгорода, котрий там зовсім смуга виходить, що після підйому літака він зразу опиняється у закордонні, в воздушному просторі.
Сергій Кравець, засновник найбільшого квиткового сервісу України, каже, відновити роботу цивільної авіації у схожих умовах вдалося Сирії та Ізраїлю. Тож в Україні також є шанси запустити летовища. Проте в якому місті потенційно можуть почати функціонувати літаки, сказати складно.
Одеса нереально наразі. Да? Київ дуже складне питання. Львів, напевно, більш реально, ніж Київ. Це якщо загалом. Ужгород не має сенсу особливо, тому що загалом пасажирам їхати до Ужгорода десь приблизно стільки само, як їхати до Кракова чи до Варшави, там є розльоти лоукостів.
За словами експерта, наразі найбільші шанси приймати міжнародні авіарейси у Львова. Для цього, перш за все, необхідно, аби Єврокомісія дала дозвіл на відкриття повітряного простору над Україною. Крім цього, необхідно авіакомпанія, яка погодиться виконувати рейси, лізингова компанія, яка надасть літак, та страхова компанія, яка, зважаючи на ризики війни, погодиться відшкодувати збитки в разі якоїсь халепи.